Seven, this is Agency Diana here. So far, no news on Father Vittorio, but we've got a neat little mission for you in Malaysia. In Kuala Lumpur, you will find the headquarters of a very talented hacker and kleptology expert, Charlie Sijan. He has managed to steal an extremely valuable piece of software. It works as a key signature in military software and was until recently the exclusive property of the U S government. With this nifty piece of software in the hands of an adversary, any incoming missile will be detected as American, which renders an otherwise clever missile shield worthless. Our client wants to retrieve this piece of code and exterminate Charlie Sijan and all records of this code. He's running his business under cover of a company called Kari Juarez Incorporated Computer Systems. Their network is completely sealed off and inaccessible. Your objective is to assassinate Charlie Sijan and place a small dongle on the main server of Carney Juarez Incorporated Computer System. This device will allow outside access to the systems. There are guards with intercoms everywhere, closed-circuit surveillance of all areas and elevators, metal detectors, and reinforced steel doors with electronic locks. Your target is in the second basement. Continue from there with the direct elevator to Carney Juarez's main office. You will have to shut down some of the surveillance systems by the elevator. The only visual identification we've got is this footage of Charlie. It's from his sixth birthday. From what we know, you should be able to recognize him from this. Get your equipment in locker number one three seven. Find Charlie Sijan in the basement area, kill him, and access Carney Juarez by the direct elevator.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman два Тихий вбивця. Наразі будемо проходити десяту місію «Вбивство у підвалі». Нам потрібно вбити Чарлі. Діана говорить, що це єдине фото, яке в нас є. Шестилітній хлопчик. Спробуємо ідентифікувати нашу ціль. Так, давайте продовжимо. Що ми в себе візьмемо? Даже не знаю, раз ми йдемо якісь сервери, якоїсь фірми. Можливо, тоді давайте я візьму тільки, на всякий випадок, не знаю, чи треба анестетик. Ось. Ну і все. А волокно завжди з нами. Гарний обріз. Ну що ж, переходимо до місії.
Hmm. Quite impressive. No time to enjoy the view. My work is underground.
Так. Ну що ж, ми, власне, у будівлі. Перед тим, як показати план приміщення, нам треба дуже терміново збігати ось в це місце. Так. Відкрити комірочку один три сім. Взяти все, що нам тут приготувала Діана. Все, і швиденько вийти. Ось там охоронець виходить напроти з дверей. Може нам зашкодити. Все, тепер не поспішаємо. Давайте відкриємо карту. Так, оце план цього поверху. Ну, ми тут, зрозуміло, взяли ми все, що приготувала нам Діана тут. Сюди треба покласти димову нашу гранатку. Ну і потім бігти в цю половину, виконувати завдання. Так, ну що ж, тут все зрозуміло. Тепер потихеньку, нікуди не поспішаємо. Тепер треба ось ці ліві двері. Дуже гарна споруда, приміщення, прикольно. Взагалі нам треба буде потрапити ось туди, але там, бачите, електронний контроль, не так просто пройти. Угу. Все, тут змінилися хлопці. Охорони, чесно кажучи, на цьому поверсі прям не знаю. Що вони тут так охороняють? Тихенько. Я тут нарозприсідався. Так. Заходимо всередину. І кладемо бомбочку. Все, з цим впорались. Знову присідаємо і знову чекаємо. Так, все тут зрозуміло, все хорошо. Чекаємо. Глянемо через шпаринку. О, хтось щось балакає. Місія не складна. О, вибухнула наша димовушечка. Ми тепер звідси дуже швидко біжимо. Ну, ой, ось я забіг. Треба тікати, бачите, всі відразу біжать, евакуюються, але ми трошечки підемо в сторону. Нам треба дуже швидко забігти в це приміщення. Мов, такі ми тут трошечки заблукали, такі собі. Дуже швидко. Нам треба перевдягнутися. Отже, біжимо сюди, сюди і швидко перевдягаємося. Що тобі той ящик, дурнику? І... Так куди ж ти? Ай, чудо ти. Так розпереживався. Хотів сокирку взяти, а ти побіг. Все. І тепер ми вже пожежники. Сміливо можемо пробігати через оцей бар'єр. Ми типу біжимо на ліквідацію пожежі. Так, дайте дорогу, дайте дорогу пожежнику. Так, дякую, що віддав честь, двері відкрив. Так, тут ще хтось біжить. Не заважайте нам, будь ласка. Так, там, бачите, якийсь контрольний пост.
Біжимо, біжимо, біжимо. Так, і заходимо сюди. Так, щоб нас не спалив ніякий охоронець. Тепер псуємо комп'ютер, це ховаємо. Беремо знов сокиру. Бачите, там пожежник міг нас спалити. Все, сигналізацію відключили, ми спускаємось донизу. Так, зараз я отут цю сокиру викину. Та взагалі вона мені може не крепко і потрібна, але нехай. Так, ось там сидить наша ціль за комп'ютером. Так. Хорошо, відкриваємо двері і потихеньку вирушаємо. Але зверніть увагу, що на підлозі є різне сміття. Не наступайте на нього. Зовсім дрібненький шум. Цей хакер буде тікати. Нам це не потрібно. Так. Присідаємо. Беремо волокно і підкрадаємось, поки він там шаманить щось. Так, ти на нас не зважай, друже, да, ти собі там сиди, займайся. Так, ми теж займемося своєю справою. Ага.
Agency, this is forty-seven. I've got first objective down, but something weird here. I'm pretty sure he's got a twin brother.
forty-seven, this is Diana. Let me run that through the database. Keep on track with your mission and I'll get back to you as soon as I check this out.
I'm watching him on a monitor now. Is there another apartment in the complex? It looks as if he's in one of the buildings. Please check if Carniwaris has another address here.
Так, ну що ж, виявляється, що ми вбили не ту особу. Ну, нічого, хто знав, ми завдання своє зробили. Чи треба знайти цього Чарлі? Так, йдемо сюди, сокирку заберемо. Атрибут пожежника. Спаліва. Так. Тепер треба виходити з місії, але є одне но. Тут у нас ходять охоронці. І треба менше того паліва. Так, де він там? Ось він там стоїть. Так, щоб хто нас не спалив. Бо по мінімуму. Так.
Зайшли сюди. Давайте глянемо, чи вони на нас вспіли відреагувати. Якщо не встигли, тоді матимемо хороший рейтинг. сорок сьомий даже встиг перевдягнутись, молодець. Так, ну що ж, в принципі, ми все встигли, не встигли охоронці на нас зорієнтуватися. Швиденько ми пробігли в ліфт. Ну і, власне, таким чином завершили проходження десятої місії. І отримали рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності «Професіонал». Так, давайте продовжимо.
forty-seven, this is Diana again. We checked up on your last information. It seems you're right. But first, let's stick to the assignment. You must place the dongle on the master server, situated in a locked and air-conditioned room. That way our client will be able to access the system and retrieve the encoded information. The only way to access the room is by use of the system administrator's key card. On this floor, there are guards patrolling at regular intervals. Some staff will be working late, hopefully also the system administrator. Check out the map for an outline of this floor. Happy hacking, forty-seven.
Так, ну що ж, власне, завершилася у нас десята місія. Діана розповіла вже про наступну, одинадцяту. Но ми її будемо виконувати в наступному відео. На даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.